Я Джошуа Бардвелл, і ви сьогодні дещо дізнаєтесь. Привіт, новачки! Це відео для новачків у FPV і квадрокоптерах, тому що в цьому відео ми будемо говорити про пропелери і як переконатися, що ви правильно їх встановлюєте. Отже, якщо ви вже знаєте, як це робити, побачимося завтра. Почнемо з розгляду анатомії пропелера. Перше, що ви хочете зробити, коли дивитеся на пропелери, це визначити верхню та нижню сторону. Це стане для вас природнім з часом. Якщо на пропелері є будь-які написи, то вони будуть на верхній стороні. Отже, на цьому пропелері написано Master Air Screw і також 3B13880R. Ці літери зверху вказують, що це верхня сторона пропелера. Якщо подивитися знизу, ніяких позначок чи написів немає. У мене є ще кілька прикладів пропелерів. Це пропелер Emax, і він позначений тут на маточині VON та іншими цифрами, а знизу немає нічого. Ось пропелер Gemfan. Тут ми маємо позначку зверху. І ось зовсім-зовсім маленький пропелер. Навіть не знаю, хто їх виробляє, але на цьому маленькому пропелері є напис GF. Це пропелер Gemfan. Навіть на цьому крихітному пропелері є трохи написів, і якщо подивитися знизу, то написи перевернуті. Отже, це верхня сторона. І щоб ніхто не відчував себе обділеним, ось деякі пропелери Ethix. Це пропелери містера Стіла, виготовлені компанією HQ. Вони також роблять дуже хороші пропелери. І ось якщо подивитися сюди. Тут є напис HQ Prop. І, ймовірно, позначено розмір Ethix S4. Отже, це верхня сторона. Після того, як ви визначили верхню сторону пропелера, наступне, що ви зробите, це визначите передню і задню кромки. Передня кромка пропелера буде високою, а задня кромка пропелера буде низькою. Якщо ви подумаєте, то зрозумієте, що коли пропелер обертається, він буде штовхати повітря вниз, і завдяки чомусь, що називається збереженням моменту, це призведе до того, що квадрокоптер буде підніматися вгору, і квадрокоптер буде літати. Отже, передня кромка висока, задня кромка низька. Ось передня кромка, а ось задня кромка. Висока і низька. І навіть на цьому маленькому пропелері ми бачимо, що це працює. Якщо подивитися на нього збоку, ось передня кромка, а ось задня кромка. І ми бачимо це, давайте подивимося на цей пропелер Gemfan. Отже, передня кромка тут, а задня кромка тут. Чим більше пропелерів ви побачите, тим краще ви будете розуміти їх форму. Наприклад, якщо пропелер має цю маленьку випуклу частину на маточині, то це задня кромка. Так вони завжди спроєктовані, але не всі пропелери мають це. Тому цей пропелер Ethix S4, передня кромка тут трохи випукла, а задня кромка трохи плоска. Тому просто подивіться на високу і низьку частини. Це підкаже вам, де передня і задня кромки. Коли ви визначили верх і низ, а також передню і задню кромки пропелера, це підкаже, в який бік пропелер призначений для обертання. Часто люди шукають позначки CW за годинниковою стрілкою, або CCW проти годинникової стрілки, або написи реверс, або стандартний напрямок. Не турбуйтеся про це. Ви можете просто подивитися на пропелер. Ми бачимо, що це верх, а ось передня кромка. Пропелер завжди обертатиметься в напрямку передньої кромки. Отже, цей пропелер призначений для обертання за годинниковою стрілкою. Ось інший пропелер. Він обертається у напрямку передньої кромки, проти годинникової стрілки. Дуже просто. Цей? Важко побачити передню кромку, бо він дуже маленький, але він обертається за годинниковою стрілкою. Цей обертається проти годинникової стрілки. Ось передня кромка. Він обертається в її напрямку. І цей тут за годинниковою стрілкою. Ймовірно, зараз ви встановлюєте пропелери на свій квадрокоптер, тому вам потрібно знати, як це все поєднується. Для цього потрібно знати, в який бік обертаються двигуни вашого квадрокоптера. Якщо ви не впевнені, зніміть пропелери. Увімкніть квадрокоптер без пропелерів і просто доторкніться до двигуна маленьким шматочком паперу або чимось іншим і подивіться, в який бік рухається двигун. Ви побачите, що двигуни обертаються або всередину, у напрямку до центру квадрокоптера, або назовні, від центру квадрокоптера. У напрямку до центру. Почекайте. Почекайте, злізай звідти. Обертайте або всередину, що означає, що вони обертаються у напрямку до центру, або назовні, що означає, що вони обертаються від центру квадрокоптера. Тепер на квадрокоптері обов'язково два діагональні двигуни обертаються в одному напрямку. Чому так? Не турбуйтеся про це. Отже, два діагональні двигуни завжди обертаються в одному напрямку, що означає, що якщо передні двигуни обертаються всередину, то задні двигуни також обертаються всередину до центру квадрокоптера. І якщо передні двигуни обертаються назовні, то і задні двигуни повинні обертатися назовні. Це дуже зручно для нас. Ніколи не буде так, що ці двигуни обертаються всередину, а задні двигуни обертаються назовні, інакше квадрокоптер не зможе літати. Якщо ви випадково зробите це і спробуєте полетіти, ваш квадрокоптер перекинеться. Отже, нам потрібно визначити напрямок обертання двигуна, і дуже зручно, якщо всі ваші квадрокоптери мають один і той самий напрямок обертання двигунів. Якщо ви не знаєте, який напрямок обертання двигунів кращий, всередину або назовні, у мене є відео про це, і воно буде посиланням в описі відео, якщо хочете переглянути його після цього. Отже, цей квадрокоптер налаштований для обертання всередину, і це означає, що коли ми визначимо передню кромку, вона повинна бути спрямована до центру. Отже, цей пропелер, передня кромка тут. Ми встановимо його на передній двигун так, щоб він обертався до центру. Цей пропелер тут. Гаразд.
Я можу встановити його тут або тут. У будь-якому випадку передня кромка пропелера спрямована до центру, тому що двигуни обертаються всередину. І так само тут цей пропелер. Ні-ні-ні-ні-ні. Подивіться на передню кромку. Це обертання назовні. Це не те, як налаштований цей квадрокоптер. І насправді хороша підказка для вас. Це те, що завжди буде однаковий пропелер на діагональних двигунах. Оскільки двигуни обертаються в одному напрямку, вони також будуть мати один і той самий пропелер. Отже, цей пропелер тут такий самий, як і цей пропелер тут. Він буде встановлений на цей діагональний двигун і обертатися всередину. І це залишає нам цей пропелер тут. Не припускайте, що всі чотири пропелери правильні. Якщо ви тільки що відкрили новий пакет пропелерів, то так, у вас буде два за годинниковою стрілкою і два проти годинникової стрілки. Але якщо ви самі зібрали пакет пропелерів, ви могли взяти неправильний. Тож перевірте ще раз. І насправді, тепер ми можемо зробити остаточну перевірку. І я роблю цю перевірку кожного разу, коли змінюю пропелер. Просто коли я вперше ставлю квадрокоптер, я швидко оглядаю його. І я можу побачити, що передня кромка рухається всередину добре. І ззаду ми маємо передня кромка, передня кромка. Якщо ви не зробите це правильно, квадрокоптер перекинеться. Це буде погано. Отже, ось так. Це швидкий довідник про пропелери та напрямок їх обертання. Як визначити напрямок обертання пропелерів і як правильно встановити пропелери на двигун. І все ви знаєте. Привіт, новачки, багато хто про це не говорить. Насправді я зробив це відео, тому що я знімав відео налаштування для цього квадрокоптера, і я вставив цю інформацію у відео налаштування. Але я подумав, що багато з вас не купували цей квадрокоптер. Ви не будете дивитися це відео. Отже, ось інформація, яка вам потрібна в окремому відео. Дуже дякую за перегляд. І якщо ви новачок на каналі, і ви новачок, ласкаво просимо на канал. Моя мета – допомогти новачкам, таким як ви, розібратися. Тут так багато всього, що потрібно вивчити в цьому хобі. І ви відчуваєте себе повністю перевантаженими. І ви думаєте, що я буду робити. Моя мета – допомогти вам подолати це і досягти точки, коли ви відчуваєте, що знаєте пару речей. І сподіваюся, після цього відео ви стали на один крок ближче. І сподіваюся, ви подивитеся ще багато моїх відео або навіть підпишетеся на мій канал. І знаєте, побачимося у коментарях. Щасливих польотів!